Визначення походження людини є складною та захоплюючою темою, яка привертає увагу вчених та дослідників протягом багатьох століть. За допомогою археологічних знахідок та генетичних досліджень вдалося встановити, що людина походить від спільного предка з приматів. Одним з ключових доказів еволюції людини є знахідки скам'янілостей, які свідчать про поступовий розвиток від примітивних форм до сучасної людини. Наприклад, скам'янілості Homo habilis та Homo erectus демонструють перехід від вузьколобої до широколобої форми черепа, що вказує на розвиток мозку. Генетичні дослідження також підтверджують спорідненість людини з приматами, зокрема шимпанзе та горилами. Такі дослідження дозволяють відстежити спільні гени та еволюційні зміни, які відбувалися протягом мільйонів років. Теорії еволюції людини включають в себе ідеї про вплив середовища на розвиток та роль вибору природи у формуванні людських характеристик. Наприклад, теорія добору природи Чарльза Дарвіна стверджує, що лише найсильніші та найкраще пристосовані до середовища особини мають шанс на виживання та передачу генетичних характеристик нащадкам. Сучасний стан вивчення походження та еволюції людини постійно розширює наші знання та розуміння про те, як ми стали тими, ким є сьогодні. Докази еволюції людини включають в себе різноманітні аспекти, які підтверджують походження та розвиток нашого виду протягом тисячоліть. Одним із ключових доказів є археологічні знахідки, які дозволяють відтворити еволюційний шлях людини. Наприклад, скам'янілості Homo habilis та Homo erectus свідчать про поступовий розвиток від примітивних форм до сучасної людини. Ці скам'янілості демонструють зміни у будові черепа, розмірі мозку та інших анатомічних особливостях, що вказують на еволюційний процес. Генетичні дослідження також грають важливу роль у доведенні спорідненості людини з приматами. Наприклад, спільні гени та генетичні маркери, які знаходяться у людини та шимпанзе, свідчать про спільне походження. Ці дослідження дозволяють відстежити еволюційні зміни та адаптації, які відбувалися протягом еволюційного процесу. Одним із цікавих фактів є те, що геном людини містить залишки стародавніх вірусів, які вбудувалися у наші гени під час еволюції. Це свідчить про те, як складний та цікавий був шлях розвитку нашого виду. Крім того, аналіз Д Н К різних популяцій людей дозволяє встановити спільність та відмінності у генах, що свідчить про різноманітність та адаптивність людського виду.
Вивчення скам'янілостей, генетичних даних та інших доказів еволюції людини постійно розширює наше розуміння про те, але тими, ким є сьогодні, та які фактори вплинули на наш еволюційний шлях. Археологічні знахідки є важливим джерелом доказів про еволюцію людини. Однією з найвідоміших археологічних знахідок є скам'янілості Луси, які належать виду Australopithecus afarensis. Лусі була відкрита в Ефіопії у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році та вважається однією з найповніших скам'янілостей примітів людини. Її вік оцінюється близько три з половиною мільйони років. Ця знахідка дозволила вченим отримати важливі відомості про ранні стадії еволюції людини та її спорідненість з приматами. Ще однією важливою археологічною знахідкою є скам'янілості Homo naledi, які були виявлені в Південній Африці у дві тисячі тринадцятому році. Ці скам'янілості відносяться до вимерлої гілки людей та мають унікальні характеристики, які вказують на складну еволюційну історію. Дослідження Homo naledi допомагають розширити наше розуміння про різноманітність та складність еволюційного процесу людини. Крім скам'янілостей, археологи також виявляють артефакти, які свідчать про розвиток ранніх людських спільнот. Наприклад, виявлення інструментів, які використовувалися нашими предками для полювання та виробництва, дозволяють відтворити їхній спосіб життя та адаптацію до середовища. Такі археологічні знахідки розкривають перед нами таємниці минулого та допомагають збагатити наше знання про еволюцію людини. Усі ці докази, виявлені археологами по всьому світу, сприяють підтвердженню та уточненню теорії еволюції людини та розкривають нові грані нашого розуміння про наш походження та розвиток. Генетичні дослідження грають важливу роль у вивченні еволюції людини та встановленні спорідненості між різними видами. Одним із ключових досягнень генетики було розшифрування геному людини, що відбулося у дві тисячі тринадцятому році. Цей проект, відомий як геномний проект людини, дозволив визначити послідовність Д Н К людини та виявити гени, які відповідають за різноманітні фізіологічні та психологічні характеристики. Одним із цікавих фактів є те, що геном людини містить залишки стародавніх вірусів, які вбудувалися у наші гени під час еволюції. Це свідчить про те, як складний та цікавий був шлях розвитку нашого виду. Генетичні дослідження також допомагають встановлювати спорідненість між людьми та іншими видами приматів. Наприклад, порівняння геномів людини та шимпанзе показує високий рівень генетичної схожості, що свідчить про спільне походження. Однак, в той же час, генетичні дослідження розкривають унікальні гени та хромосоми, які відрізняють нас від інших видів приматів. Ці відмінності допомагають розуміти, які генетичні зміни призвели до формування сучасної людини.
Однією з важливих галузей генетичних досліджень є вивчення мітохондріальної Д Н К М Т Д Н К, яка успадковується від матері. Дослідження М Т Д Н К дозволяють відстежити родоводження та міграційні шляхи різних популяцій людей. Наприклад, аналіз М Т Д Н К показав, що всі сучасні люди походять від спільного предка, який жив у Південній Африці близько ста тисяч років тому. Це свідчить про нашу спільну генетичну спадковість та розмаїття, яке виникло внаслідок міграцій та адаптацій до різних умов середовища. Генетичні дослідження постійно розширюють наше розуміння про еволюцію людини та допомагають відповісти на багато цікавих питань про наше походження та розвиток. Теорії еволюції людини включають різноманітні концепції та гіпотези, які пояснюють походження та розвиток нашого виду. Однією з найвідоміших теорій є теорія добору природи Чарльза Дарвіна, яка стверджує, що лише найсильніші та найкраще пристосовані до середовища особини мають шанс на виживання та передачу генетичних характеристик нащадкам. Цей процес природного відбору сприяє появі нових видів та адаптації до змін у середовищі. Іншою важливою теорією є теорія групового відбору, яка вказує на важливість співпраці та соціальних взаємодій у процесі еволюції. Згідно з цією теорією, спільна діяльність групи може призвести до успішного виживання та розмноження. Інші теорії, такі як теорія неоднакової еволюції та теорія пунктуаційної рівноваги, також вносять свій внесок у розуміння еволюції людини. Наприклад, теорія неоднакової еволюції вказує на те, що різні частини організму можуть розвиватися з різною швидкістю та спрямованістю, що призводить до різноманітності форм та функцій. Теорія пунктуаційної рівноваги, запропонована Стівеном Джей Гулдом та Нілом Ельдріджем, вказує на те, що еволюційні зміни можуть відбуватися стрибкоподібно в короткі періоди часу, після яких настане стабільність. Ці теорії допомагають розуміти складні процеси, які відбувалися протягом еволюційного розвитку людини та інших видів. Інтересним фактом є те, що сучасні дослідження генетики та палеонтології постійно розширюють наше знання про еволюцію людини та дозволяють відкривати нові аспекти та відповіді на запитання про наше походження та розвиток. Вплив середовища на еволюцію людини є надзвичайно важливим фактором, який визначає її адаптацію та розвиток протягом тисячоліть. Одним з ключових аспектів впливу середовища є клімат. Зміни в кліматі можуть впливати на доступність їжі, води та інших ресурсів, що вимагає від людини адаптації до нових умов. Наприклад, в епоху льодовикових періодів люди мусили розвивати способи виживання в холодних умовах та шукати нові джерела їжі. Це призвело до розвитку навичок полювання, виготовлення інструментів та способів утеплення.
Іншим важливим аспектом є географічне середовище. Різноманітність ландшафтів та природних умов сприяє розвитку різних культур та способів життя. Наприклад, люди, які живуть у гірських регіонах, можуть розвивати навички альпінізму та виробництва теплих одягів, щоб пристосуватися до екстремальних умов. Крім того, вплив середовища може визначати рівень конкуренції та взаємодії між різними популяціями. Наприклад, боротьба за ресурси може призвести до відбору найбільш пристосованих особин, що впливає на генетичний склад популяції. Цей процес відбору сприяє розвитку нових адаптацій та характеристик, які допомагають людині виживати в змінних умовах. Цікавим фактом є те, що деякі аспекти середовища, такі як забруднення довкілля та зміни в природних екосистемах, можуть впливати на еволюцію людини в сучасному світі. Таким чином, вивчення впливу середовища на еволюцію допомагає розуміти, як людина адаптується до змін у світі та як ці процеси впливають на її розвиток. Роль вибору природи в еволюції людини відіграє ключову роль у формуванні генетичних характеристик та адаптації до змін у середовищі. Одним із цікавих фактів є те, що вибір природи може відбуватися на різних рівнях, включаючи відбір на рівні генів, популяцій та видів. Наприклад, вибір на рівні генів може призвести до появи нових адаптацій та характеристик, які допомагають організмам виживати та розмножуватися. Такі генетичні зміни можуть бути спричинені натиском від середовища, конкуренцією за ресурси або іншими факторами. На рівні популяцій вибір природи може впливати на розподіл генетичних властивостей та розвиток різних популяцій. Наприклад, умови середовища можуть сприяти відбору певних генетичних варіантів, що призводить до змін у генетичному складі популяції. На рівні видів вибір природи може визначати, які види виживуть та розповсюдяться, а які вимруть. Наприклад, конкуренція за ресурси може призвести до вимирання менш пристосованих видів та появи нових, більш адаптованих. Таким чином, роль вибору природи в еволюції людини є невід'ємною частиною процесу адаптації та розвитку живих організмів. Сучасний стан вивчення еволюції людини є захоплюючим та динамічним процесом, який постійно розширює наше розуміння про походження та розвиток нашого виду. Завдяки сучасним технологіям та методам досліджень, вчені здійснюють величезні кроки у вивченні генетичних механізмів, які лежать в основі еволюції. Геномні дослідження дозволяють встановлювати спорідненість між різними видами та відстежувати еволюційні зміни протягом часу. Наприклад, порівняння геному людини з геномами інших приматів допомагає встановити спільне походження та визначити генетичні відмінності.
Одним із цікавих відкриттів є те, що у нас є спільні гени з шимпанзе та іншими приматами, що свідчить про нашу спорідненість. Дослідження мітохондріальної Д Н К дозволяють відстежити родоводження та міграційні шляхи різних популяцій людей, що розкриває складність та різноманіття нашого еволюційного шляху. Крім генетичних досліджень, археологічні знахідки продовжують розширювати наше знання про ранні стадії еволюції людини. Виявлення скам'янілостей та артефактів допомагають відтворити життя наших предків та їхні способи виживання. Наприклад, відкриття скам'янілостей Homo naledi в Південній Африці відкриває нові грані в розумінні ранніх етапів еволюції людини. Сучасні дослідження також звертають увагу на вплив середовища на еволюцію. Зміни в кліматі, географічні умови та конкуренція за ресурси відіграють важливу роль у формуванні генетичних адаптацій та характеристик. Наприклад, вибір природи може сприяти розвитку нових адаптацій у відповідь на зміни у середовищі. Усі ці аспекти досліджень сприяють поглибленню нашого розуміння про еволюцію людини та відкривають нові перспективи для подальших досліджень у цій цікавій галузі науки.